Народний хор «Жайвір» Центру культури і дозвілля. Хочемо привітати всіх шосткинців зі святом Різдва і побажати всього найкращого. Господарі, зустрічайте колядників, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами і хорошими піснями. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Честь і слава людям сивим, працьовитим і дбайливим, слава хлопцям і дівчатам, слава продавцям завзятим. Всім вам, чесні і трудящі, побажання шлем
найкращі!
За традицією, вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток» Центру естетичного виховання колядують нашим містянам. Головне – це побажання господарям, щоб вони були здорові, щоб багато було діточок і щоб багатий врожай був. Тому ми з собою цього року носимо дідуха.
Почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати.
Дякуємо вам, діти, що ви до нас завітали, привітали з таким великим святом, з Різдвом Христовим. Ми вам бажаємо також щасливого дитинства, веселих новорічних свят.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Скоріше, скоріше перемогу, щоб ви виступали і надалі тільки під мирним небом.
Нехай оця зірка вифлеємська, яка загорілася сьогодні вночі, кожному з вас подарує здоров'я, віру. Зі святом! Христос народився!
Славімо Його!
Зразковий театр естрадної пісні «Мікс» всіх містян вітає з Різдвом Христовим. Бажаємо всім миру, здоров'я, добра, щоб всі мрії збувалися, щоб в хату прийшло щастя, радість і щоб все було Україна!
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.